Як бути ненав'язливою, але залишатися поруч? Щоб бути поруч, але не нав'язливо, слухай більше, ніж ти говориш. Ми, батьки, нам хочеться поділитись своїм досвідом, розказати, як може бути важко або не важко. Дитині це не потрібно. Треба поважати особистий простір, готовність прийняти ваш досвід. Запрошуй до розмови, але не змушуй, тому що у дитини не завжди є потреба в тому, чому у тебе є потреба. І будь відкритою, коли твій підліток, твоя дитина готова з тобою поспілкуватись. Показуй своїй дитині: я поруч, коли ти захочеш, але через дії. І тому ваша присутність, тиха присутність, вона може бути сильніша, ніж ваш контроль. Для дитини це важливо. Ваша присутність в її житті, але не нав'язливо.